Гранати, пістолети і пакети з речовиною, що нагадує гашиш і амфетамін. У центрі Києва затримані учасники організованого бандформування. Але чому ретельно спланована операція столичних правоохоронців вийшла з-під контролю і переросла у перегони зі стріляниною? Розкажемо сьогодні. Це «События дня» в студії Максим Сікора. Добрий вечір. Катастрофа наближається з космосу. Фахівці НАСА застерігають. Завтра, 27 березня, гігантський астероїд пролетить дуже близько до Землі. Чи є реальна загроза не зустріти завтрашній день? Дивіться.
Гігантський астероїд мчить до Землі, аби зруйнувати життя людей. При зіткненні він здатний знищити територію України. Катастрофічні землетруси, величезні цунамі, спустошені міста – це реальна загроза. Фахівці НАСА офіційно повідомляють, завтра астероїд наблизиться на максимально небезпечну відстань. Непрошений кам'яний гість майже з 1000 метрів у діаметрі рухається зі швидкістю 35 тисяч кілометрів на годину. Учені НАСА готуються запобігти катастрофі, а саме відганяти небезпечні небесні тіла від Землі. Але такий сезон полювання розпочнуть аж за 5 років. Як рятуватися українцям завтра? Створити захисний купол навколо Землі або змінити траєкторію руху планети неможливо. Щоправда, експерти НАСА заспокоюють, те, що за астрономічними мірками вважається близько до Землі, за нашими – абсолютно безпечна дистанція. 3 мільйони кілометрів, майже 10 відстаней від Землі до місяця. Загроза ж реального апокаліпсиса є, утім не раніше, ніж за декілька років. Ольга Родіна, «События дня», канал «Украина».
Загроза життю не з космосу, а просто в центрі Києва. Справжній бойовик з перегонами та стріляниною сьогодні вдень розгорнувся на Бессарабці. Як з'ясувалося, це міліція проводила спецоперацію. Затримувала злочинців, які на автомобілі з фальшивими номерами полювали на перехожого. Бандити відкрили вогонь. Є постраждалі, серед них і правоохоронець.
Місце події – район театру імені Франка. Вулицею Городецького на великій швидкості мчав автомобіль з невідомими номерами. Біля кінотеатру «Україна» він зупинився, бо дорогу йому заблокувала інша машина. Ось цей синій бус. Він викликав підозри у паркувальника Сергія, коли вирулював зі стоянки.
Получається, 20 гривень мені <clears throat> остався должен. Я бігом за цим транспортером, він переїжджає на ту сторону і щимить цю машину, то есть цю Toyota Avalon, чи яка вона там. І вибігають міліцейський В формі.
З цього транспортера?
З транспортера, да. І починають стріляти вверх.
Мы думали, что кино снимают. Я видел человека, который с пистолетом вот так бежал. Вот так человек бежал.
Одночасно ще одна погоня біля Бессарабського ринку. Цей чорний автомобіль летів проти руху.
Говорят, там машину они украли двое. Видно, наркоманы в масках, бо без ума, против течения машин ехал. Ехала машина, за ним вторая, хозяева видно.
Як і у першому випадку, з машини переслідування вибігли люди у погонах.
Стрілянини не чув. Хлопці щось добігали, гатили там вікна, витягли того непонятно кого.
Екшен зі стріляниною у центрі Києва насправді спецоперація із затримання злочинного угруповання, пояснили в міліції.
Затримали трьох злочинців, вони самі із Азербайджану республіки. Вилучено два автомобілі, вилучено пістолет.
Зловмисники збували фальшиві гроші, викрадали людей і займалися здирництвом. Сьогодні свою жертву вони вистежили в середмісті, прострелили ноги і хотіли втекти.
Можна сказати, що це були кримінальні розборки, тому що один є ранений місцевий мешканець.
Пораненого прооперували. Постраждав і один оперативник, його збили машиною. Він теж у лікарні. У затриманих вилучили гранату, пістолети і наркотики. Дмитро Стрибульов, Оксана Котова. События дня, канал Украина.
Тим часом у лікарні Артемівська рятують поранених. Два десятки пасажирів автобуса, що їхав за маршрутом Артемівськ-Горлівка, дістали поранень під час вибуху. Загиблих четверо. Автобус підірвався на міні вчора ввечері. Військові експерти попереджають, на Донбасі назріває справжня мінна катастрофа.
На місці трагедії згадки про нічні жахіття, розкидані речі пасажирів, силою вибуху сидіння викинуло на поле, салон ущент розбитий.
Убрать все машины, чтобы заехал трау и кран. Все легковые машины убрать с асфальтированной дороги.
Автобус кладуть на вантажівку, на нього чекає експертиза. Минулої ночі машина перевозила 26 людей з Артемівська до захопленої бойовиками Горлівки. Вирішили скоротити шлях і оминути крайній український блокпост, за яким починається територія, контрольована силами ДНР.
Звернув із траси і на польовій дорозі близько 19:30 підірвався на ворожій міні. А наші саперні підрозділи практично щоденно проводять розмінування місцевості, яка усіяна вибуховими пристроями, що залишили після себе російські злочинці на українській землі.
Для чотирьох жінок мандрівка стала смертельною. Пані Віра та ще 20 пасажирів опинилися в лікарні.
Рвануло и все. Я отключилась, не помню ничего уже. Слышу, уже людей выносят.
А у меня нога застряла, и все, еле-еле ее вытащили. Сиденье ломали.
Ситуацію з автобусом кваліфікували як теракт, і таких трагедій може бути ще багато. За офіційними даними штабу АТО, лише на території Донецької області 250 гектарів землі перетворилися на мінні поля. Українські військові кажуть, це справа рук бойовиків. Ті, у свою чергу, закидають українські армії, що замінували 90% території Дебальцевого. Так чи інакше, швидкого і повного розмінування Донбасу найближчим часом не буде.
Минируют и та, и другая сторона, поэтому я не думаю, что есть точные сведения, в принципе, по этой территории. По опыту других стран, других локальных войск, это проблема, к сожалению, на годы.
Військове керівництво закликає пересуватися Донбасом лише через визначені транспортні коридори. Інші маршрути смертельно небезпечні. Про це свідчить і статистика трагедій. Лише за останній місяць на Донеччині підірвалися дві автівки. Загинули двоє чоловіків та жінка з трирічною донькою. Близько тижня тому міна занапастила і відомого волонтера Володимира Кочеткова-Сукача. Ростислав Сисоєв, Ірина Шинкаренко, Костянтин Слюсар. События дня, канал Украина.
У Дніпропетровській області новий очільник ним, як і заявляли раніше, став Валентин Резніченко, який до цього керував сусідньою Запорізькою областю. Представив нового голову держадміністрації президент. Перед цим Petro Poroshenko провів спільну прес-конференцію з Ігорем Коломойським. Вони запевнили, між ними конфлікту немає. Президент підкреслив, що Дніпропетровськ є форпостом України, а Резніченко саме та людина, яка зможе зберегти мир в області.
Якщо хтось спробує розкачати ситуацію ззовні, ти пережив не те, що рік тому. Тепер ми маємо нові збройні сили, нові спецслужби, які здатні підставити плече і голові обласної державної адміністрації, і захистити область.
Наша главная задача – суверенитет, территориальная целостность и независимость Украины. Я обещаю, Днепропетровщина будет защищена.
Тим часом українську першу леді помітили в електричці. Марина Порошенко їхала у звичайному вагоні разом із пересічними пасажирами. За це дружина президента отримала схвальні відгуки в соціальних мережах за скромність, а ще критику за піар. Хоча пересування громадським транспортом для багатьох політиків уже давно норма. Про демократичний транспорт для перших осіб Юлія Бігліцова.
Марію Порошенко сфотографував її сусід по купе у потязі Київ-Харків. Переконує, світлина не постановочна.
Сейчас в Интерсити Харьков-Киев. Не верю своим глазам. Первая леди в электричке. Страна меняется.
Григорій Іванченко, автор фото.
Із першої леді була охорона, але телефону не забирала, рук не ламала, каже Іванченко. Поїздка дружини президента не перший приклад демократичних подорожей перших осіб України. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк літав до Брюсселя на саміт Європейської народної партії економ-класом. Компанію йому склав колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі. До Брюсселя економ-класом прямував і прем'єр Греції Алексіс Ципрас. Там зустрічався з лідерами ЄС. І з огляду на позицію Греції в Європейському Союзі явно не мав би шикувати. Президент Литви Даля Грибаускайте скористалася послугами дешевих авіаліній, коли летіла на похорон Маргарет Тетчер до Лондона. Та зустріти перших осіб можна не лише у поїзді чи літаку, а просто на вулиці. Чимало політиків не байдужі до велосипедів. Так, двоколісним часто користуються президенти США та Південної Кореї. А для багатьох можновладців велосипед – хороша альтернатива авто. Тут і підтримка власних екоініціатив, і можливість оминути затори та зайвий раз засвітитися перед камерами. Педалі регулярно крутять мери Лондона, Риги та Дубліна. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Украина».
Ну а відтепер заощаджувати принаймні на перельотах українським політикам і звичайним громадянам буде складніше. Бюджетна авіакомпанія «Візер Україна» згортає свою діяльність через напружену ситуацію на сході держави, девальвацію гривні і постійну зміну авіаційних правил, пояснили в компанії. Отож, половина з 16 рейсів закривається, решту здійснюватиме угорська філія. Втрати українських туристів чималі. Приміром, вартість подорожі «Візейром» до грузинського Кутаїсі та назад зросте у понад 4 рази. Квиток з Києва до польського Катовіце коштуватиме утричі дорожче. Напрямок Київ-Венеція, який «Візер» продавала за 3,5 тисячі гривень, обійдеться щонайменше у 5600. А ось за якими цінами літають європейці. З Лондона у Дортмунд за 700 гривень, з Мадрида до Будапешта за 3000. Мандрівка Берлін-Париж стане у 2,5 тисячі гривень. Зауважте, середня зарплатня європейця у гривнях понад 77 тисяч. Сенсаційний поворот у розслідуванні авіакатастрофи в Альпах. Пілот лайнера влаштував її свідомо. Таку версію озвучив прокурор Марселя після розшифровки чорної скрині. Терорист-смертник чи психічно хворий, розбиралась Емілія Дєніжна.
Один із пілотів трагічного рейсу – самогубець. Несподівана версія з'явилася в пресі після попередньої розшифровки чорних скриньок. Нібито капітан вийшов із кабіни і не зміг повернутися, бо другий пілот спершу заблокував її двері, а потім скерував літак на зниження. Інформацію підтвердила прокуратура.
C'est alors qu'il est seul.
З власної волі другий пілот відмовився відчинити двері капітанові, а тоді натиснув кнопку для зниження висоти. Із записів чути дихання льотчика. Він до останнього був притомним.
Керівництво авіакомпанії шоковане. В адекватності 28-річного пілота там не сумнівалися.
Und da spreche ich, glaube ich, Любіц успішно склав усі медичні та психологічні тести. Його результати навіть можна назвати блискучими.
В аероклубі «Вестервальд», де Андреас навчався літати, згадують, юнак мріяв керувати великими лайнерами.
Він був щасливим, коли отримав роботу пілота. Пам'ятаю, як розповідав про своє навчання в Америці, був таким відкритим і веселим.
Ці усміхнені фото зі сторінки Любіца у Фейсбук. Друзі кажуть, він полюбляв мандрівки і займався бігом. Жив із батьками у невеличкому туристичному місті Монтабаур у Німеччині. Тепер біля їхнього дому патрулюють поліцейські, бо побоюються, що родині пілота помстяться. Що коїться? Пасажири трагічного рейсу збагнули лише останньої миті. Кликати на допомогу почали вже перед самим падінням. Якщо версія самогубства підтвердиться, це буде не перший такий випадок в історії авіації. У 87-му році звільнений пілот Девід Берг застрелив на борті літака колишнього керівника, стюардесу, двох льотчиків і різко взяв курс на землю. Загинули 40 людей. У 97-му льотчик розбив лайнер над Індонезією через борги. Жертвами стали більше сотні пасажирів. Емілія Дєніжна, «События дня», канал «Украина».
Не до польотів у Ємені. У столиці країни вже розбомбили міжнародний аеропорт. Держави Перської затоки розпочали військову операцію проти повстанців, які захопили владу. Протести, вибухи і теракти охопили одразу кілька східних країн. Докладно в огляді.
У Ємені повстанці-радикали вдерлися до міста Аден, одного серед найбільших у країні. Тут міститься резиденція президента, яку він поспіхом полишив та утік за кордон. На підтримку досі чинній владі прийшла коаліція країн Перської затоки на чолі з Саудівською Аравією. Аби знищити повстанців, які тепер контролюють чверть території Ємена, розпочато військову операцію. У ній бере участь майже 150 винищувачів і тисячі солдат. Союзники бомблять столицю країни – Сану, зокрема аеропорт. Місцеві ЗМІ повідомляють про десятки жертв серед мирного населення.
У будинку було 12 людей. Наразі ми знайшли 6 тіл, решта й досі під завалами.
У відповідь на авіаудари повстанці погрожують повномасштабною війною. У Стамбулі в редакції ісламістського журналу пролунав вибух. Один співробітник загинув, трьох поранено. Вибухова хвиля зруйнувала незначну частину шестиповерхового офісного центру. Редакцію журналу підозрюють у зв'язках з терористичною організацією, яка обстоює створення нової, великої ісламської держави.
У столиці Афганістану Кабулі вибух поблизу президентського палацу забрав життя 7 людей. Троє серед них – діти, ще майже 40 місцевих – поранені. Зруйновано кілька сусідніх будинків та магазинів.
Ми проїжджали повз ту зону, коли зупинилися, почули гучний вибух. Моя дитина була ще в машині, коли попіл посипався на нашу автівку. Ми вибігли, аби сховатися, і побачили тіла, розкидані навколо.
Вже відомо, теракт – справа рук самогубці. Поліція Кабула почала розслідування та з'ясовує подробиці. Жодне з терористичних угруповань не взяло на себе відповідальність за вибух. Емілія Денежна, События дня, канал «Украина».
Вже вдруге за добу по всій країні супутниковий сигнал телеканалів, що входять до медіагрупи «Украина», піддався несанкціонованому впливу зовнішньої перешкоди. Уперше це відбулося вчора з 21 до 22 години, коли глядачі каналів «Украина», «Футбол 1», «Футбол 2», НЛО ТБ, «Індиго», «Донбас» та 34 канал спостерігали на телеекранах збої, відсутність сигналу, розпливчасту картинку, відео та звуковий брак. Сьогодні з 20:38 перешкоди повторилися і тривали упродовж години. Технічна служба медіагрупи та супутникового оператора виявляють причину зовнішнього втручання. Попередній висновок – це здійснено умисно. Нині мовлення переведено на резервний сигнал. Про результати розслідування несанкціонованого впливу в роботу телеканалів завтра розкажуть наші кореспонденти. Потрапили в павутиння у Рівному. Водіїв-порушників карають по-новому. Інспектори ДАІ почали виписувати адмінпротоколи на підставі фото, опублікованих у соцмережах. Чи дисциплінує нововведення шоферів, дізнавався Володимир Миколайчук.
Ти що хамиш?
Я не хамлю.
Зараз камеру розіб'ю.
Чого ви порушуєте правила дорожнього руху?
Щоб ви спитались.
Так, на зауваження про неправильну парковку реагує кожен другий водій у центрі Рівного. Через відсутність парковок автомобілями повністю перекривають тротуари. Це найбільше дошкуляє мамам з дитячими візочками. Ользі Колнооченко щодня доводиться ризикувати життям тримісячного сина.
Ось такий от приклад. Власне кажучи, щоб проїхати в таке місце, треба виходити просто на проїжджу частину. Іншого виходу немає. Тому що можна і застрягнути в такому проході.
З хамством водіїв вирішили боротися в соцмережах. Активісти створили спільноти, куди виставляють фото з порушниками. За день Олександр додає 2-3 світлини.
Ну, ніхто не захоче стати таким героєм інтернету, що його машину сфотографують і йому наступного дня випишуть штраф. Тому вже якби хтось буде думати, як ти припаркував машину.
Ініціативу вже підхопили в ДАІ. Інспектори щодня моніторять спільноти та виписують штрафи за неправильну парковку на тротуарі від 255 до 340 гривень.
Якщо автомобіль належить жителю міста Рівне, просто даємо орієнтування нарядам ДАІ, його зупиняють.
Показують йому, що він порушив правила дорожнього руху, цю фотографію, пишуть на нього адмінпротокол, і людина сплачує штраф.
Двоє водіїв уже визнали провину та оплатили стягнення. Така процедура законна, вважає адвокат із цивільних справ. Однак є ймовірність оскарження такого протоколу в суді.
Одних фотографій, на мою особисту думку, недостатньо. Мають бути, якщо людина не визнає, мають бути відібрані письмові пояснення як від того, хто якби, кого хочуть притягнути до відповідальності, так і свідків, які підтверджують певні обставини.
Водія таксі, котре заблокувало проїзд тротуаром Ользі із візочком, того ж дня оштрафували. Із Рівного
Володимир Миколайчук, Ігор Пастушенко, События дня.
канал Украина.
Чому в державі неспокій, а стосунки з рідними і сусідами, і, як бачимо, з таксистами загострюються? Чи може бути нещастя хронічним і невже в цьому винна карма? События дня спробували відшукати відповідь, а на допомогу покликали буддизм.
Делай добро, бросай его в воду. Оно не пропадет, добром к тебе вернется.
Автори вірменського мультфільму бестселера, хоч і не були буддистами, але 30 років тому наче у воду дивились. Карма працює саме за їхньою схемою: що робиш, те й маєш.
Карма – це, скажімо так, українською доля. Ну і в кожного вона своя.
Це ті дії, які я роблю в своєму житті, вони впливають на мою карму.
Карма – это ответственность за свои поступки в этом мире.
Кияни до правди дуже близькі, каже вчитель буддизму Олександр Рибін. Поняття карма, хай і прийшло із далекого сходу, українцям насправді не чуже.
Каждый из нас знает, когда сажает картошку, что вырастет не корова и не дерево с салом, да, а вырастет картошка. Да.
Так само і з кармою, вчиняючи якусь злу дію або даючи волю словам, не варто сподіватись на позитивний результат. Слово карма дуже давнє, виникло ще до буддизму, якому тисячі років. Одне з основних правил – у кожної події є свої причини і свої наслідки.
Если мы делаем доброе, то мы получаем доброе. Если мы создаем страдания, если мы бьем кого-то или грубим кому-то, то неизбежно в нашей жизни будут те же самые последствия.
Щоправда, покарання може прийти не одразу. А ще, виявляється, існує навіть поняття колективна карма або ж сукупність великої кількості окремих карм. Це коли схожа поведінка і мислення великої групи осіб на певній території викликає відповідні результати. Але попри все, карма – це не вирок. Людина сама керує своїм життям. Якщо чорна смуга ніяк не мине, буддисти запевняють, усе можна виправити.
Все не так сложно. Для того, чтобы менять карму, мы просто перестаем совершать негативные действия. Мы перестаем убивать, воровать, лгать, злиться, злословить, клеветать и так далее.
При цьому не забувати про ще одне правило – не звинувачувати у власних бідах нікого, ні сусідів, ні керівництво, ні друзів чи ворогів. Почати, каже буддист із досвідом, можна просто цієї миті, сказавши рідним «люблю» та «дякую», а завтра, наприклад, прибравши у під'їзді, при цьому не чекаючи негайної відповіді чи зиску.
Дед мой говорит, делай добро и бросай его в воду. Вот я тебе и пригодился.
Катерина Деркач, Василь Мартищенко, События дня, канал Украина.
Люблю та дякую, сказали деякі українці і змінили міську прописку на сільське життя. Що саме штовхає людей тікати з мегаполісів ближче до природи? З дауншифтерами вітчизняного гатунку поспілкувалася Наталя Фармус.
У нас тільки є хатка і трохи землі біля неї, 12 сотих, і все. А вода, отам криниця звідси десь декілька метрів.
Мінімум цивілізації, максимум природи. До цієї гірської оази з великого міста подружжя переїхало 6 років тому, коли постало питання, де жити. Місцина припала до душі одразу.
Така трава висока, все. Тут 30 років ніхто не жив в цій хатинці. Ми сіли на ганок і зрозуміли, і кажу, ну все, це наша хата.
Нові горці Ілона та Ігор свій побут влаштовували вже тут. Старшого Вадика жінка народила у пологовому. Устим та Дзвінка з'явилися на світ у цьому будинку. Молоді батьки не натішаться, дітлахи майже не хворіють. Єдине, що за останні роки купували в аптеці, це тести на вагітність.
Якщо вони хворіють, то в такому зміцнюючому варіанті, тобто організму треба набути якийсь імунітет.
І чоловік, і дружина – програмісти, тож можуть працювати дистанційно, деколи навідуючись до офісу. Звідси до обласного центру 100 кілометрів. З інтернетом проблем немає, так само, як і з екологічно чистими продуктами.
Трохи більше 10 гривень коштує молоко. Але в нас це вимірюється в 3 літрах, розумієте? У нас менше немає чого брати. Ми банку 3 літри.
А це Віта, колега і подруга Сусяків. Приїхала в гості, а заразом приглядає і собі будиночок в селі. Приклад друзів надихнув, тому на асфальті жити не бажає. Мріє про чисте повітря та гори за вікном.
Основні критерії для нас це щоб був гарний краєвид, або на ліс, або на гори. Подібно на цю дерев'яну, щоб можна було заїхати і жити, і в процесі щось робити, ну, наприклад, воду проводити, якийсь ремонт, щось таке.
Та підходящого варіанту наразі не знайшли. Такі хатинки коштують чимало – від 10 тисяч доларів. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків, События дня, канал Украина.
Якщо не ви до природи, то природа вас сама дістане. Українці готуються до березневого нашестя. Зачинені вікна не рятують. Винний у цьому, хто б ви думали, котячий поклик природи. Основний інстинкт дослідила Ольга Родіна.
Господарі вулиці, улюбленці натовпу атакують українські міста. Весна вивела на полювання березневих котів. Пані Ганна насторожено спостерігає за своїм вусатим Гошею.
У него уже очень много дам было. У кота, у него уже, я не знаю, 50 или больше котят.
Основний інстинкт дає про себе знати щоденними концертами.
В марте он немножко исхудал у нас, потому что требуются кошки.
Гоша виходить на прогулянку і завжди повертається зі здобиччю.
Гоша умеет уговорить любую кошку. Он ее обхаживает и распевает ей романсы.
Та серед вусатих є й ті, хто може приборкати поклик природи. Це Апельмон, кіт-синоптик.
У нього були подруги, але якщо ви про такі дуже серйозні стосунки, то серйозних стосунків у нього не було.
Пані Наталя невгамовну енергію свого маленького друга спрямувала в науку.
Дощ починає йти, а Пельмон, попри стереотип, він робиться надзвичайно рухливим. Він галасає, ганяє, він із такого поважного кота перетворюється просто, в якесь таке маленьке кошеня. І навпаки, коли сонце, коли антициклон, коли високий атмосферний тиск, він може спати по 14, по 16 годин.
Та вісники справжньої весни не тільки крутять бурхливі романи та сприяють науці, а й допомагають збагатіти. Ніна Булигіна, президент клубу любителів котів, за 27 років кропіткої роботи виявила: сріблясті тваринки збагачують своїх хазяїв.
Я смотрела документы и вижу, что один хозяин работает в Нацбанке, второй хозяин владелец тоже банка довольно известного. Потом третий человек бухгалтер главный на каком-то предприятии.
Тож не варто ображатися на свого мурчика за березневі виступи, тим більше результат його пригод може принести чималих грошенят.
Еще пару-тройку лет, и мы вполне можем, как говорится, выходить на рубежи европейские, да, потому что животные действительно очень пользуются спросом, и главное то, что качество.
Та й взагалі українцям нічого жалітися. В Японії є острів Аошіма з цілою пухнастою армією. На ньому живуть 120 котів, а людей 22. Лише уявіть тамтешні масштаби березневих романів. Ольга Родіна, Олексій Салівон, События дня, канал Украина.
Від зайвої ваги до граційності один крок. Між цими фото всього 3 місяці. Жінка справжня і одна й та сама. Це популярна британська телеведуча Кеті Хопкінс. І вона оголосила війну широкій кісті. Гладшають не просто так, а від лінощів та переїдання, переконана Хопкінс. Довела це ведуча на власному прикладі. Спершу наїла 25 зайвих кілограмів, а потім за 3 місяці схудла. Про шокуючі експерименти із вагою. Далі.
Струнка спортивна Хопкінс давно принижує жінок із надмірною вагою, бо впевнена, ваші зайві кіло на вашій совісті.
Глядя на тебя, я думаю, ты просто катастрофа.
Аби не бути голослівною, Хопкінс вдалася до експерименту. Його показав американський телеканал TLC. 3 місяці жінка споживала калорійну та жирну їжу до 13 разів на день і закинула спорт. Усе задля додаткових 25 кілограмів. Друзі та лікарі не зрозуміли.
Задача, которую поставила Кэти, кажется невыполнимой. На коже появятся растяжки, увеличится нагрузка на печень. Вы можете начать храпеть. С точки зрения науки и медицины, это плохая идея.
Та вперта Хопкінс наїдала кіло, хоч і без особливого задоволення. Контрольні заміри за 3 місяці показали – план майже виконаний.
Итак, Кэти, вы весите почти 76 килограммов. И вы набрали 20 килограммов.
Тепер Хопкінс знову доклала зусилля, аби повернутися до звичної форми. Пробіжки та інтенсивні тренування довели схуднути реально. Вже за місяць Кеті важила трохи більше 60 кілограмів і дуже скоро повернулася до 56. Кеті Хопкінс не перша, хто демонструє дивовижний потенціал людського тіла. Формулою «набери вагу, схудни» постійно користуються актори. Особливо вражає зірка Голлівуду Крістіан Бейл. Отаким глядачі побачили його у фільмі «Американський психопат» у 1999 році. А це «Машиніст». Для ролі у стрічці Бейл скинув 28 кілограмів за 4 місяці. Знущання над собою Бейл продовжив в «Афері по-американськи», де зіграв товстуна. А вже торік у новій стрічці Крістіан Бейл постав справжнім атлетом. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Украина».
Якщо ви також стали свідком цікавої або надзвичайної події, надсилайте відео нам на пошту за адресою События ТВ, Песик Укрнет. На цьому я бажаю всім гарних снів і ще кращого ранку. События в ефірі вже о 7. Доброї ночі і до зустрічі рівно за добу.